Виконуємо номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер один до параграфів з першого по шостий підручника «Геометрія сім» та номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер два до параграфів з четвертого по дев'ятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Дано два кути, градусні міри яких відносяться як один до двох. Різниця кутів суміжних з ними дорівнює сімдесят градусів. Знайдіть більший з даних кутів. І варіанти відповіді А – сімдесят, Б – дев'яносто, В – сто десять, Г – сто сорок. Приступаємо до виконання. Розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай одна частина х градусів або нехай менший кут х градусів, бо відношення один до двох. Нехай одна частина х градусів. Тоді, тоді перший кут х градусів, а другий два х градусів. Суміжні з ними кути відповідно будуть. Будуть. Сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів, тому сто вісімдесят відняти х градусів і сто вісімдесят відняти два х градусів. І тепер маємо рівняння. Якщо у нас менший кут х градусів, то суміжний з ним буде більший. Тому сто вісімдесят відняти х, віднімаємо різницю сто вісімдесят відняти два х і отримаємо сімдесят. Розкриваємо дужки, під якими стоїть знак мінус.
І зводимо подібні доданки. сто вісімдесят і мінус сто вісімдесят взаємознищуються, мінус х додати два х буде х. Маємо сімдесят градусів. Отже, якщо менший кут сімдесят градусів, тоді більший буде два помножити на сімдесят, сто сорок градусів. І записуємо відповідь. сто сорок градусів і варіант відповіді Г. Номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер один до параграфів з першого по шостий підручника «Геометрія сім» та номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер два до параграфів з четвертого по дев'ятий підручника «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.